Кількість загиблих українців від ранкової атаки рашистами збільшується. Польща заявила про порушення повітряного простору. Президент Дуда скликав термінову нараду з військовими. Продовжуємо інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Станом на тринадцяту годину відомо про загибель вісімнадцяти мирних людей, сто тридцять дві людини поранені. Внаслідок обстрілу російськими загарбниками місто Дніпро п'ять осіб загинули та двадцять вісім отримали поранення. Серед загиблих дитина та поліцейський. У Харківській області три людини загинуло, тринадцять мирних мешканців отримали поранення. На Запоріжжі чотири людини загинуло, дванадцять поранено. В Одеській області загинуло двоє людей, двадцять сім людей отримали поранення внаслідок влучань у житлові будинки. Під завалами можуть перебувати ще люди. На Львівщині внаслідок російських обстрілів одна людина загинула, двадцять четверо були поранені. У місті Києві загинули троє людей, двадцять дві людини травмовані. Також поранення отримала одна людина в Київській області. Усі відповідні служби працюють. Польща заявила про порушення повітряного простору. Вранці в повітряний простір Республіки Польща з боку кордону з Україною увійшов, увійшов невпізнаний повітряний об'єкт, який від моменту перетину кордону до зникнення сигналу спостерігався радарами системи П П О країни. Відповідно до чинного порядку, оперативний командувач Збройних сил мобілізував наявні сили та засоби, повідомив головний орган управління, що відповідає за оперативне управління Збройними силами. Президент Польщі вже скликав термінову нараду з військовим керівництвом після порушення повітряного простору. Правоохоронці затримали чотирьох осіб, які збували наркотики на території міст Кам'янець-Подільський, Хмельницький та Волочиськ. Один зі спільників приїздив спеціально з Тернопільської області, щоб розповсюджувати тут канабіс серед наркозалежних. Зокрема, як інформують в обласній прокуратурі, за цим фактом повідомлено про підозру тридцятивосьмирічному кам'янчанину. Чоловік придбав з метою збуту наркотичний засіб бупренорфін та того ж дня збув його особі, залученій до конфіденційного співробітництва з правоохоронцями, йдеться в інформації. Підозрюваного затримали, наразі вирішується питання про взяття його під варту. Крім того, в поліції області повідомили про викриття трьох торговців канабісом. Їх затримали якраз під час продажу чергових доз. У разі доведення вини зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
З восьми шкіл у Берездівській сільській громаді на Шепетівщині лише одну опалюють газом. Інші сім перевели на альтернативне паливо – це дрова. Їх отримують завдяки подрібнювачу, який отримали в рамках проєкту вирощування енергетичних культур як складова енергонезалежності громад. За словами Берездівського сільського голови Віктора Васьківського, зараз цей прилад використовують нечасто. Подрібнюємо гілки обрізаних дерев, тріскою опалюємо навчальні заклади. Згодом так різатимемо енергетичні культури. Аби надалі забезпечувати навчальні заклади альтернативним паливом, у громаді висаджують саджанці енергетичних культур. Живці, які з них отримують, планують посадити ще на шести гектарах землі. Так, плануємо забезпечувати власним паливом, зокрема школи, вони найбільші споживачі теплоенергії в громаді, пояснює Віктор Васьківський. Та додає, що опалення шкіл газом коштує громаді надто дорого, особливо зважаючи на те, що він щороку дорожчає. Крім того, у громаді готують проєкт, згідно з яким планують встановити на амбулаторії сонячні панелі, аби й таким чином зменшити витрати. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.